Номінація «Корпоративна благодійність» про команди, де добро підтримується не лише ініціативою окремих, але й цілою організацією. Запрошуємо вручити нагороди у цій номінації Надію Хомазюк, виконавчу директорку Американсько-української ділової ради.
Вітання усім. Щира подяка, звичайно, організаторам за те, що відзначає вас і ваші добрі справи. Вітаю переможців. Я спостерігаю за вами, і я бачу, що вам майже незручно виходити до мікрофона і приймати ці подяки, тому що для вас це не про нагороди, не про ці статуетки прекрасні, це про відповідальність, тому що ви не можете цього не робити. Я вам дуже дякую, що ви не опускаєте рук, що ви продовжуєте нести цю місію. І особливо дякую тим компаніям, членам нашої ділової ради, які мають нести і несуть цю корпоративну відповідальність, соціальну відповідальність. Дякую вам. Для мене велика честь нагороджувати сьогодні такі компанії.
Отже, у номінації «Корпоративна благодійність» третє місце «Інтеліас», місто Львів. Оплески, які не вщухають. Друге місце «ІПАМ Україна», місто Київ. І нарешті перше місце у цій номінації переможець SoftServe Drive for Life, місто Львів. І за хорошою традицією, яка складається у нас цього вечора, слово переможцям.
Добрий вечір. Дякую за таку нагороду. Хочу сказати пару слов про наш проєкт Drive for Life. З початку 2022 року в рамках проєкту Drive for Life було передано більше 330 машин швидкої допомоги. Більше 30 машин швидкої допомоги було передано в рамках проєкту Drive for Life Okean Elzy Edition, який завершився і зараз почався новий Life Waves збір. Ми почали збір на реби для машин швидкої допомоги, для захисту саме цих машин швидкої допомоги.
Кожна машина рятує життя, і ці машини служать, рятують життя. І ми вже знаємо історію, коли саме ці машини вивозили дуже важких поранених, і потім спустя час ці важкі поранені розповідали нам, як вони вдячні нам за цю допомогу. А в частності вони вдячні всім благодійникам, які дарують, які пожертвують ці гроші на ці машини. Дякую всім.
Дякуємо вам і вітаємо переможців у номінації "Корпоративна благодійність".